Друзі, всім великий привіт! Хочу розповісти про цікавий розіграш від STON.fi. GiftFest разом з STON.fi запартнерився і запустили цікавий розіграш, де ви можете отримати квиток. Просто, якщо виконати прості умови, можете отримати квиток на розіграш у сім тисяч доларів від STON.fi. Буде один приз на двісті доларів, п'ять призів по сто доларів, двадцять вісім призів по п'ятдесят доларів, сто п'ятдесят призів по десять доларів, сімсот призів по три долари і тисяча триста призів по одному долару. Тобто пул доволі цікавий, багато я бачу призових місць. Умови тут дуже прості, легкі підписки на STON.fi, під'єднання гаманця, ось такі легкі умови. Посилання на бота залишаю в описі під даним відео. Сам giveaway ви знайдете ось тут зліва знизу. Тут буде giveaway. І ще забув сказати, що залишилось всього трошки менше, ніж три години, щоб взяти участь. Все, посилання залишаю в описі під даним відео.